Вправа. Склади та виріши задачу. Свійські тварини. Вітаю, малята! Я завзятий фермер Петро. В мене на подвір'ї дуже багато тварин. І індики, і поросята, і корова, і гусята. Півник є, і є курчата. Пропоную нам пограти і задачі поскладати. Малята, уважно слухайте умову задачі. Визначіть, яку дію віднімання чи додавання потрібно застосувати. Слухайте, складайте, рахуйте і вирішуйте. Бажаю вдачі! У дворі в Петра півник гарний голосний. А ще курочки три справні. Скільки разом всіх пернатих можеш ти порахувати? Відповідь: 1 додати 3 дорівнює 4. Молодці! Плавали у тихім лузі чотири гуски, білі-білі. А до них ще дві прибігли. Скільки стало гусей милих? Відповідь: 4 додати 2 дорівнює 6. Супер! Поросята спали, було їх рівно 5. Двоє встали і побігли на подвір'я погулять. Скільки ще їх дрімає? Хто відповість, хто знає? Відповідь: 5 відняти 2 дорівнює 3. Молодці! На лужку кізочка стояла, а три козенятка круг неї стрибали. Ще двоє прибігли весело вмить. Скільки їх стало? Хто відповість? Відповідь: 3 додати 2 дорівнює 5. На лужку паслись телята. Три маленьких, два завзятих. Ще одне за тину вийшло. Скільки разом? Думай швидше. Відповідь: 3 додати 2 і додати 1 дорівнює 6. Супер! Малята, ви великі молодці! Дякую! Будьте здорові!